Всім привіт! Прийшла посилочка маленька з AliExpress. Замовив на Чорну п'ятницю. Давайте подивимося, що тут прийшло. А прийшло тут у мене ось такий от фонарик. Такий фонарик світить доволі дебело, непогано світить. Налобний фонарик. От, дуже цікавий. В принципі, за недорого. І з ним йшов такий от шнурок для зарядки. От, тут перемикач, є кнопка зверху. Я так поняв, що тут може індикатор зарядки. Дуже класний фонарик. Ссылки потім. Кстати, є різні режими підсвітки. О, це ще двойні тут включаються, прикольно, офігеть. І ще отака от є світомузика. Ссылки потім положу під відео. І е, ще замовив ось такий чехол під Nintendo три D S. От. В принципі, в принципі, ось така штучка. Складається з двох частинок. Зараз ми, до речі, якраз і подивимося. От я взяв свій три D S. Подивимося, як вона підходить. Так, це у нас, я так розумію, передок. Так. Це передок. Ага, нам потрібно, мабуть, спочатку задню кришку вставити, а потім передню. Так, так, щоб це все не, не вивелось, треба в пази це все поставити. Стоп, стоп, стоп. Так. Подивимося, чи щось якісне, чи не якісне. Так. Ну, в принципі, все вставилось. Все вставилось. Вроді як не на свої місця. Так, що тут не хватає? Так, це сюди.
Трохи складно якось це все дається. Ну, я думаю, що ми поборемо. А, це потрібно було з цієї сторони, мабуть, закріпляти. Так, і зверху накрити просто, да? Все. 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 У нас виходить три D S з таким гарним чехлом. Якщо вдівати, то краще отак збоку спочатку вдіти, потім, потім накрити. І ось виходить сам чехол, дуже симпотно дивиться. Оці штуки у вас не потруться, тут нічого не потреться. Дуже гарно. Все сидить на місці. І додатково допоможе для, може, для підтримки вашого, вашої три D S. Так що такі от діла. Все, дякую всім за просмотр. Ось такі от коробки від фонарика. В Аліекспресі ви побачите такі фонарики, його часто можна зустріти. Все, дякую.